Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду! Вітанечко! Сьогодні ми розглянемо гарний бій, який я зіграв на Tiger-Maus, і це є бій на майстра. Мого першого майстра на даній машині. Ми, друзі, будемо, звичайно ж, грати в квадраті C5, C6, бодатися з важкими танками. Граємо, до речі, з 10 рівнями та використовуємо таку комплектацію, як трофейний досилач, трофейна турбіна та трофейний стабілізатор. На рахунок Мауса скажу, що з новорічних коробок 2024 це є другий по значимості танк в мене по демеджу і по комфорту гри. Перший в мене об'єкт 752, все ж таки він набагато імбовіший, як на мене. Хоча дехто каже, що Tiger-Maus їм найбільше заходить. Не знаю, чомусь мені барабан 1200 видавати приємніше, ніж на Tiger-Maus грати. І ми заїжджаємо до позиції, звичайно ж, перейшли зразу на підкалібр, так? І подивимося, можливо, хтось тут буде їхати на позицію на міст, у нас на мості нікого немає, і якраз засвічується Фоч Б. Вицілюємо вверх лючочок, летить кудись, не знати куди.
Просто шкіра скотина.
І починаємо танкувати Фоча Б. Звісно, зараз докадешимося повністю. Він двічі мене не пробиває, і ми стріляємо знову ж таки туди.
Що це в нього за броня?
Знову ж таки, не пробиває, не знаю. Це підкалібр. Я так люблю ці підкалібри, реально. Чомусь для мене підкалібри <laughs> найгірші снаряди, які є. І третій раз уже дозводимося нормально.
А ось май!
Цілимося туди, куди треба, і пробиваємо перший свій постріл 489 пострілів. Фоч Б їде далі. Звичайно ж, ховається, щоб не отримати лишніх, так кажеться, лишніх причуханків. І засвічується об'єкт 430. Ми також можемо його пробити, але потрібно, друзі, взяти та попасти саме в лючок. Це дуже тяжко. Цікава позиція у Єврика. Він вже заїхав майже до нашої артилерії. І тут бачимо, що Фоч підставляється далі. Знову ж таки, стріляємо йому в лівий лючок менший. Вже не попадаємо. Дозводимося до кінця. Так, звелися до кінця. І зараз будемо все ж таки пробувати закинути туди. Не попадає, я не знаю. Чесно кажучи, той момент, як я дуже був злий, що реально скільки пострілів я вже стрельнув, рахуйте, я вже мав би цього фочика розбирати повністю, так? А в мене просто не попадають постріли. Це просто жесть.
Не знаю, чомусь якось так. Фочик, він заїхав назад, наша артилерія померла. Підставляється 430-ка, вицілюємо його повністю, але він заїжджає вперед. І бачимо, що ворожий Tiger-Maus, об'єкт 752 та об'єкт 2684 пропушують вперед нас, аж до нас. І ми вирішуємо тут все ж таки продамажувати вже цих типів. Бачимо, підставляється об'єкт.
Саме лахміття лишилось.
Це найгірший супротивник, який у нас тут є. Вицілюємо йому лючок, він помирає. Бачимо, Фочик, дивіться, просто як виїжджає. Знову ж таки, цілимося йому. Забрали Фоча Б, і Tiger-Maus виїхав просто повністю, щоб не дати, звичайно ж, damage, але ні.
Гусениця збита, рух неможливо. Ага, взуття забрав.
Він підставився дуже сильно, не пробив мене.
Усі вгамовник. Відник орел.
Об'єкт 430 просто під'їжджає до насипу. Ми починаємо йому, звичайно ж, дамажити. Подивіться просто, який піксель треба вицілити, щоб попасти по ньому. І я вирішую трошки продавити цих типів, так, які тут дуже сильно пронагліли. 430-ка О виїжджає, промазує по мені, я танкую постріл, даю ВНЛДшку Tiger-Maus.
Тримай ще.
І, звісно, вже на цей момент я вже танканув 3000 демеджу, це жесть. Тим часом рахунок 4-3. 430-ка підставляється, знову ж таки летить бозна куди, чомусь. Я не знаю, чомусь скажу. Пострілів десь вже 10, так, я вже просто промазав або не пробив, або так далі, тому подібне. Бачимо, що біля нас Баджер потрошечки помирає, і ми вирішуємо допомогти йому з СТРВ або стервою, так, щоб вона так не нагліла. І ми просто виїжджаємо вперед. На жаль, ми підставляємося, і в цей момент, як є 75-й та стерва бере мене та продамажує.
Кобила видихає. Дуже добре, пробили. Повторимо. Знищений.
Тим часом я стріляю її в баки, підпалюємо стерве, під'їжджаємо далі на Е75.
Командир, ну ти й снайпер.
Даємо йому один постріл та їдемо вперед, рашимо, щоб дати ще 752-му. Ні, він помирає, 752 підставляється, але подивіться, ми попадаємо тільки по ньому.
Є попадання.
Я так люблю ці постріли, які тільки попадаємо, а не пробиваємо в спину, можна сказати. 430-ка, бачимо, підставляємося, підставляється. Куди цей постріл полетів? Скажіть мені, будь ласка, мене цей бій дуже сильно злив, реально. І тоді я не очікував, що в мене за цей бій буде майстер. Але другий постріл ми знову ж таки стріляємо по 430-ку і летить бозна куди.
Я вже дуже так злосний був реально з цього моментику, що я думав, блін, що за відкрутки, реально.
Ось воно.
Летить не туди, летить бозна як, летить бозна куди. І ми просто натиснули W, вперед поїхали на цього 752-го, продамажили на 500-ку, і ми його не вбили. Тим часом бій вже завершується, лишилося 3 супротивника. Tiger-Maus їде, бачу, на артилерію. Шкода на центрі мапи. Я вирішую поїхати за артилерію та її добрати. Тим часом перезаряджаються на фугас, щоб в мене був фугас, щоб я міг з фугаса добрати. Це так, ГВ Тайгра, так. Ну і дивимося туди приблизно, де є. Розумію, що Tiger-Maus наш може швидше добратися до артилерії, але арта виїжджає та підставляється сама.
Ось де він. Ще один мінус.
І це є четвертий фраг, 4265 демеджу, 4190 натанкували. Йдемо дивитися результати даного бою, друзі. Ось і наш майстерос, друзі. Ми отримали додатково ще медальку «Сталева стіна». Також ми зробили 1386 досвіду і зробили 20 пострілів, 12 попадань та 9 пробиттів. Ну це просто жесть, це знущання було з мене, але чомусь мені за цей бій дало майстер. Певно, що через те, що я грав з десятками і десятки я забирав. Ось такий бій вийшов, дякую вам за перегляд, і тут ще буде багато якісних та хороших майстрів. Звісно, моїх в моєму виконанні. Тож не забувайте підписатися, поставити вподобайку та приходити на трансляції. Кожного дня 22:00 ми стрімимо World of Tanks. Все, всім чао, всім бувайте!